Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на обогім сумнім перелозі, Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози яркі. І від свісти гарячих розтане. Та кора льодоває, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яною Буду камінь важкий підіймать, І несучи вагуту страшною Буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, Не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей, я не дам своєму серденьку спати, Хоч кругом буде тьма та нудьга, Хоч я буду сама почувати, Що на груди вже смерть наляга. Смерть нагляже на груди важенько, сніг застеле сувора і мла, але дуже заб'ється серденько, Може, лютую смерть подола. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити буду геть, думи сумні.